Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Будьмо уважні і сотвори вічную пам'ять.
Слава Ісусу Христу!
Навіки Богу слава!
Дорога наша самуюча родина, дорогі всечесний Отче, дорогі побратими воїни, дорогі брати та сестри у Христі. Сьогодні ми на цьому місці вкотре зібралися для того, щоб розділити наш спільний біль, смуток та печаль, втрату для нашої держави, втрату вірного сина нашої неньки України, воїна Богдана. І сьогодні з родиною ми хочемо розділити цей, цю частинку болю. Це щонайменше, що ми сьогодні хочемо для вас зробити, побути разом у спільній молитві, відчути той біль і печаль. Це не, не, не жодні слова сьогодні не зможуть втішити ваші згорьовані серця. Жодні слова сьогодні і вчинки не зможуть змінити сьогодні цієї непоправної втрати і повернути нам героя. Але спільна молитва і спільна присутність є також підтримкою для нашого воїна та й дороги, яку, того шляху, яку він пройшов. Для вас втіхою в тому, щоб Господь за нашими спільними молитвами дав вам втіху, розраду в цій спільній молитві. І для нас усіх розуміння того, що є лише єдина Божа воля для кожного з нас. Для того, що коли людина народжується в цей світ, вона має виконати свою життєву місію, виконати свій почесний обов'язок громадянина і віддати цю жертву заради ближнього свого. Цю місію, на кого покладено на кожного воїна, який сьогодні склав присягу на вірність українського народу. І, будучи вірними синами та доньками, сьогодні несуть свій хрест, не рахуючись з тим, що їм прийдеться залишити, віддати своє здоров'я, А й відтак і життя. Сьогодні воїн, герой Богдан виконав найбільшу ту заповідь любові до ближнього свого. Віддав своє життя найдорожче, що в нього було. Тому що там на полі бою більше нічого немає, окрім того, що є життя. І це найдорожчий дар Божий, який нам Господь сьогодні дарував. Проживши свій шлях, воїн Богдан був зірцем, прикладом для нас всіх. Він ще з дев'яностих років взяв свій обов'язок рятувальника, виконував гідно, достойно свій обов'язок і неодноразово рятував життя інших, вириваючи його з пекла вогню. Потім, зрозумівши, що він не може просто так бути, він взяв обов'язок захисника і знову пішов захищати нас усіх. В родині ще є також воїни, які, і син захищає сьогодні неньку Україну. Наші діти сьогодні виростають, і вони бачать це приклад свого батька, матері. Вони не можуть поступати інакше, бо вони більш нічого не навчилися. Так і описує Євангеліє. Я не більш нічого не навчився від того, що бачив від батька свого. Ми спільно сьогодні завдячуємо вам, дорога родино, за наших воїнів, за воїна Богдана, за цей гідний приклад виховання, любові до свого українського народу і до своєї української землі. Суспільство, ми маємо пам'ятати цей подвиг кожного воїна, який сьогодні, взявши присягу на вірність українського народу, там стоїть життя, здоров'ям і життям, вгризаючись у цю багатостраждальну українську землю. Маємо розуміти, що сьогодні ми маємо бути єдині. Заради цих воїнів, заради цієї жертви, тому що він пішов, не рахуючись своїм життям, і віддався. А ми часом ставимо ціну, тому що подекуди вже сьогодні вже комусь важко зупинитися по дорозі, прихилити коліно. Подекуди сьогодні важко комусь уступитися в чергі, бо стоїть нам ампутований воїн в, в загальних чергах, і, вибачте мене, хтось сьогодні доказує, що ти не такий, як всі. То я закликаю, будьте мудрими, бо це цього хоче ворог, нас роз'єднати. Нам посіяти зневіру, посіяти в нас сумніви і посіяти, що наші герої, вони що даремно віддали своє життя. То я вас прошу, будьте мудрими. Виділіть хоча б п'ять-десять своїх хвилин, поступіться чергою воїну, кожному, незалежно не дивлячись його, тому що якщо він втратив своє здоров'я психологічно або фізично, він, він заслужив поваги. Дехто віддав життя до цих родин. Тому що декуди доводиться чути вже сьогодні, вибачте, нівелюють цим всім. А що завтра буде?
А завтра приходьте, во-, во-, ворог і бере нас, тому що ми вже готові. Бо ми купляємося на дешеву політінформацію, яку нам качають з, з інформаційних джерел. То вибачте мене, за що загинули воїни, за що загинув тоді Богдан. Майте, маємо мати повагу до кожного воїна. Ми народ, ми маємо бути єдині. Маємо бути розуміти це все в собі. І вшановувати наших героїв, як живих, так і полеглих. Тому що пам'ять воїна живе буде жити доти, допоки ми будемо про нього пам'ятати.
Вітер підіймав у небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всі героїв разом з ним. Вітер підіймав у небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав у небо дим, небо дим, на згадку всім живим. Коли навічно лягатиму спати, очі заплющ мені, брате, піду ворогам подарунок віддам, чи куб з гранати. Моя мати не плач, Бог не палач, м'яч забере, як закінчиться матч, а поки що так, зі смертю в такт, доки не згорить їх останній танк, така наша доля. Серед мінного поля карбується правда і слава, і сила, і воля. Горя ніби ціле море, але будемо стояти, бо міцні, як гори. Як же я радий, що маю кому це сказати. Очі заплющ мені, брате, коли навічно лягатиму спати. Вітер підіймав у небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всі героїв разом з ним. Вітер підіймав у небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всі героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим.
Святих славних всехвальних апостолів і всіх святих, душу від нас убієну воїна Богдана, оселі свих оселик, волноврам покой до праведних приєднає, а нас помилує, спасе, як благий і людинолюбний.
У блаженнім успінні подай вічний спокій, новопрославному герою, воїну України Богдану і сотвори йому вічную.
Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Навіки Богу.
Найперше, я би хотів висловити слова співчуття з приводу, з приводу втрати для вас дуже дорогої людини. Але дивлячись на сьогоднішнє подвір'я, яке наповнилось людьми, не тільки для вас, а для кожного, хто прийшов, і для кожного, хто сьогодні знає, що відбувається це поховання. На жаль, ми стоїмо біля закритої домовини, бо ворог понівечив тіло нашого героя. Він тільки дивиться на нас зі своєї фотографії. Зібраний, цілеспрямований, але, напевне, символічно, що на фоні соняшника. Ви знаєте, що соняшники завжди зустрічають і ведуть своє лице за сонцем до його заходу, від сходу до заходу, і так кожен день. Так як ми, християни, маємо вести своє життя за нашим Христом Богом, яким є також і сонце. Але найголовніше, що наш герой ніколи не відвертав лиця свого від потреб інших. Він завжди був відкритий, завжди був готовий допомогти. І ми бачимо, що допоміг тільки ціною свого власного життя. За це йому великий низький уклін і вічна пам'ять та шана. Не тільки в назвах вулиці, не тільки на досках пошани і пам'яті, де вчився, де працював. Найбільша шана для нашого героя буде в наших серцях. Тому бережімо пам'ять про нашого героя. Герою нашому слава!
Амінь. Духами спочилих праведників, душу раба Твого спасе упокой, і прийми його до блаженного життя з тобою, чоловік.
Живими мертвими володіє істини Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, всіх святих, душу від нас спочилого в блаженстві перебуватиме.
Громада, шановні односельчани героя. Ми сьогодні зібралися і проводжаємо останню дорогу героя Богдана. Віддає йому останню шану. Богдан, пішовши на заслужений відпочинок, не став віддихати, а пішов на війну. Клята війна забрала його, не дала йому дожити, ну, рік він не дожив до свого п'ятдесятиріччя. Всі ми сьогодні, які живі, повинні пам'ятати наших героїв. От, і сьогодні, як отець Микола казав на площі, ми йшли, йшла походна процесія по, по Довговолі, виїхала така крута машина, з переулка стала, двигуна не заглушив, не вийшов з машини, не, не наклонив голову. Я просто боюся, війна рано чи пізно закінчиться. Якщо ми будемо такі черстві і бездушні до наших героїв, які загинули сьогодні, я вже не говорю про тих, що живі осталися, що ми в чергу не вступаємо в місце і так далі. Ну просто <clears throat> ми не повинні такі бути. Я хочу сьогодні подякувати громаді села Довговоля, які дружньо зібралися, провели в останню дорогу героя Богдана. Сьогодні хочу вклонитися, подякувати батькам, які вже старенькі, які виростили сина, не, не, не знали, що така його буде доля. Але сьогодні я вам дуже дякую, що ви виростили <clears throat> сина героя. Я хочу подякувати всій рідні, будьте, казав, мудрі, крепкі, хай вам Бог благословляє. Слава герою Богдану, слава Україні!
Героям
Батька, сина, кума, колегу. Він двадцять п'ять років присвятив своє життя рятувальній справі і завжди був е, прикладом. Він завжди вчив доброго, хорошого. І мені запам'яталась одна така фраза, коли б я в нього не спитав, ми з ним пропрацювали недовгих вісім років, е, Богдан, де будеш служити після пенсії? Чи що будеш робити? В нього була одна фраза: де Родина прикаже. Можливо, це зараз звучить трошки на російській, трошки суржиком, але в нього це було: де Родина прикаже, там і буду. І я вам дуже вдячний за чоловіка такого хорошого, батька, сина. Ну, пробачте, що десь, може, не вберегли, десь, десь поступали неправильно, низький вам уклін. Дякую. Слава Україні!
Дорога матусю, дорога дружина, родина. Від імені президента України, від імені головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей стяг як символ держави, під яким гордо воював і працював на вірність українського народу ваш дорогий син та чоловік.
Герою України Богдану тричі!